Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні в неї прем'єра. Вона не з Вінниці і приїхала спеціально, ви навіть не повірите звідки. Вона приїхала з Бершаді. Сьогодні в мене в гостях директорка комунального некомерційного підприємства Бершадський центр первинної медико-санітарної допомоги, лікарка-терапевт вищої категорії пані Світлана Дудник. Пані Світлано, радий вас бачити.
Вітаю.
Доїхали, я ж не помилився, ви доїхали з Бершаді. Як дорога, до речі?
Дорога добра.
Нормально? Все добре?
Так.
А у вас так само холодно, як у нас? Ви ж південніше, ніж ми.
У нас холодніше.
У вас холодніше?
Так.
То що, нам ще добре, та? Дощі йшли?
Ні, дощів не було.
Дощів не було. Окей, сьогодні пані Світлана приїхала спеціально для того, щоб взяти участь в нашій програмі, як ви вже зрозуміли. А нагадаю нашим глядачам і слухачам, що кожного вівторка о 13:10 виходить проєкт, який має назву «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Це частина, цей проєкт входить в загальноукраїнський проєкт ментального здоров'я «Ти як?». І саме на ці теми, на тему ментального здоров'я і не тільки, кожен вівторок о 13:10 ми і розмовляємо. Сьогодні ми будемо говорити, і основна тема нашої зустрічі – це відкриття простору в Бершаді, відкриття простору, який має назву «Дбаю про себе». І про перші результати, звісно, ми будемо говорити, але на сам початок, пані Світлана, де було відкрито цей простір «Дбаю про тебе»? Майданчик який?
Так, простір ми відкрили 10 вересня 2024 року на базі нашого Бершадського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Угу. А одразу питання. Облаштування. Як ви його облаштували? Хто вам допоміг це зробити? Це проект затратний, незатратний, чи є там спонсори, чи от як? Що криється за цією простою фразою «ми його відкрили» і все. Що? Ну, є ж певна робота, є ж певна, і то не маленька, напевно, робота проведена.
Насамперед хочу сказати, що простір відкритий в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованого першою леді України Олени Зеленської. За фінансової підтримки usaid розбудови стійкої системи громадського здоров'я.
Угу.
В розробці даного проєкту брали участь Європейський інститут політики громадського здоров'я та організація ПАКТ. Дані спонсори допомогли нам з навчанням фахівців, з укомплектуванням кабінету і в подальшому супроводі та роботі даного простору.
Це зрозуміло. Фахівці. От давайте розпочнемо з фахівців. Це дуже важливий елемент в всій програмі, тому що я ще згадую, і пробачать мене адепти більш сучасного світу, але я згадую гасло ще з минулого століття, минулого тисячоліття і минулого світу. Кадри вирішують все. Де ви берете, де ви взяли, де ви знайшли кадри для цієї програми, для запуску цієї програми?
Насамперед, це фахівці мого центру, це сімейні лікарі. Так як була організована Всесвітньою організацією охорони здоров'я програма mhGAP, чому навчили наших сімейних лікарів в режимі офлайн, тобто ми могли пройти онлайн навчання і пройшли всі фахівці нашого закладу таке навчання.
Угу.
Але онлайн навчання не має практичного такого контакту. Тому знайшли спонсорів, які могли б нам допомогти в роботі офлайн навчання. Навчили 9 лікарів і 4 медичних сестри. І розпочали роботу. Ми вже працюємо протягом року згідно цієї програми. Ця програма спеціально створена для того, щоб наблизити надання допомоги психічному здоров'ю не фахівцями психічного здоров'я. Тобто,
Але ці фахівці, вони мають мати хоча б якусь базову.
так, базову освіту – це п'ятиденний курс навчання, де охоплюють, нам дали інструмент, розумієте, яким ми можемо впізнати, що це, чи це патологія, чи це норма, що потрібно робити.
Угу. Угу. Угу.
І якщо це стосується психоосвіти, цим ми займаємося. І якщо ми бачимо, що є психічний розлад, з яким ми не справляємося, ми відправляємо на консультацію до психолога, психотерапевта чи психіатра.
Угу.
Тому,
І не будемо забувати, що мова йде тільки про терапевтичні методи.
звичайно, так, тільки.
Тільки. Але базова має бути. Ви сказали, що в першу чергу це були задіяні сімейні лікарі. Скільки у вас сімейних лікарів в центрі?
В нас в закладі працює 24 сімейних лікарі. Ну, точніше так, з них є ще 3 терапевти і 3 педіатри.
Угу. А достатньо 23, ви сказали?
Кадровий голод в громаді дуже поширений.
Угу. Я зрозумів, я наступив на хворе, та?
Да, так.
Ну, жартувати я тут, звісно, не буду, тому що кадри, як вже сказав, вирішують все, і ви кажете, що є кадровий голод. Ну, я не закликаю вас зараз робити рекламу свого центру, але я так розумію, хто нас дивиться і хто нас слухає, Ви були би раді новим спеціалістам. Я так м'яко дуже скажу, та?
Звичайно.
Ви були би раді.
Звичайно.
А саме от в профілі сімейного лікаря.
Так.
Саме профілі сімейного лікаря. Окей, вони пройшли у вас навчання, тобто протокол, який надали, як ви вже сказали, USAID і інші організації, вони пройшли. Важко було освоїти цей протокол?
Ні. Базова освіта лікаря, медсестри дозволяє. Це адаптований протокол.
Угу. Ви відкрили центр в цьому вересні, так? А працюєте вже цілий рік.
Угу, так. Протягом, навіть я скажу, 1,5 роки ми підписали договір з Національною службою здоров'я України по пакету супровід і лікування дорослих і дітей з психічними розладами на первинному рівні.
Угу.
Тому ми працюємо вже достатній період часу.
Декілька слів більш, я хочу більше почути про, я переконаний, що, напевно, багато хто так само, як і я, можливо, вперше чує оцю абревіатуру MGGAP.
mhGAP.
mhGAP, mhGAP. Що це за метода? Я можу тільки так дуже-дуже коротко сказати, що ця метода запущена, ця програма була запущена Всесвітньою організацією охорони здоров'я з 2008 року, а з 19-го вона почала працювати в Україні.
Ну, до нас в центр вона дійшла вже в 23-му.
Угу. Угу. Що це за програма? Що вона в себе включає? Два слова буквально. Чи два слова не вийде?
Якщо так, да, це дуже велика тема, це частина нашої роботи, це частина нашої буденної роботи. Раніше, як ми працювали, ми дбали про соматичне здоров'я пацієнта.
Угу.
Зараз ми, як я сказала, отримали інструмент, яким ми можемо розпізнати, чи це норма, чи це патологія в психологічному здоров'ї пацієнта, і допомогти йому бути координатором, спрямувати його в потрібну точку.
Ще один момент. Добре, поїхали далі. Ще раз кажу, що простір було відкрито. Простір називається «Дбаю про себе». І сьогодні ми говоримо про перші, можна так сказати, перші результати, про які вже можна говорити. А цей простір відкрито на базі комунального некомерційного підприємства Бершадський центр первинної медико-санітарної допомоги. Самодопомога плюс. От які групи вона охоплює, хто входить в ці групи, вони приходять самостійно до вас і запитують у вас допомоги, чи навпаки ви відслідковуєте, ви проводите якісь дослідження, моніторинг. Як це відбувається, пані Світлано?
Ну, якщо ми говорили про mhGAP, що цим займаються лікарі нашого центру, то самодопомогою плюс займаються не тільки наші спеціалісти.
В нас був підписаний меморандум під час відкриття простору з Центром соціальних служб, відділом освіти Бершадської територіальної громади, відділом соціального захисту населення, де також є фахівці, які можуть надавати послугу з самодопомоги плюс. Що це в себе, так, що являє?
Що являє собою самодопомога?
Це п'ятитижневий цикл двогодинних аудіо та візуальних картинок, коли людям допомагають боротися з стресом.
От яким, давайте більш детально, наскільки це можливо, як візуалізація або візуальні картинки, візуальний матеріал може допомогти в боротьбі зі стресом?
Це доказова база, це придумано Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Так.
Тобто результати є світові, не тільки це в нас в Україні існує, розумієте? Методика дійсно працює, вона навчає людину, як боротися з теперішнім стресом, так і попередити дистрес.
Пані Світлано, ви хочете сказати, що споглядання певних картинок, споглядання
Картинок та аудіозапис.
та аудіозапис, тобто це йде комплекс, візуально і аудіально.
Так. Комплекс.
Ну, от як ми зараз з вами.
Так, так.
Нехай на нас дивляться, і ми всім готові допомогти, так?
Ну, тільки там групи до 30 чоловік можуть бути.
Я не знаю, яка група зараз нас дивиться. От я точно, я не знаю.
А, ну, да.
А хто ще буде передивлятися, пані Світлано?
Так.
І ви кажете, 5-тижневий курс. Як часто? Кожен день?
Раз в тиждень.
Раз на...
П'ять таких сесій виходить.
То це взагалі виходить 10 годин.
Ну, так, так.
Сумарно. 10 годин. І за 10 годин можна, не, як мінімум, скажу, покращити свій внутрішній психологічний стан, стресовість, покращити стресовість, позбутися стреса, да, позбутися.
Стресовість, так.
Або трішечки покращити в напрямку цієї дороги. Як же ж, все одно мене цікавить, як воно працює.
Ну, працює.
Ну, дивіться, ми всі...
Можливо, я вас запрошу до нас на самодопомогу.
Мені було... Ні, відверто скажу, мені цікаво. Мені цікаво.
Угу.
Дивіться, я як думаю, ми всі слухаємо музику. Ну, аудіально. Ми всі... А там іде музика, чи там іде якісь афірмації?
Там йде зображення картинки, там йде аудіотренінг такий.
Так. А аудіально що?
Ну, методики, як подолати.
Тобто там щось говориться, так?
Так, методики.
Там щось говориться. Ага.
Угу.
Ага, я зрозумів.
Розслабте свої руки, ви знаходитеся в спокої. Я начитувати це можу, чесне слово.
Так. По типу того.
<laughs> Напевно. Ну, ви розумієте, що я зараз спеціально так дуже-дуже полегшено про це говорю і говорю це з усмішкою. А з іншого боку, треба визнати і треба відзначити, що такі методи, вони допомагають, як ви вже сказали. Так?
Методи допомагають і фізично фахівцьові провести двохгодинний сеанс нелегко, розумієте?
Угу.
Тому в парі проводиться даний тренінг, і один із спеціалістів є ведучим, а інший є спостерігачем, який контролює, як себе під час сеансу даного почуває людина, чи їй комфортно, чи їй некомфортно, чи може вона хоче вийти, поговорити, чи взагалі залишити.
Угу.
Тобто такий комплаєнс має відбуватися постійно.
Угу. Ну, це все одно, це виходить з розряду навіювання.
Можливо.
Можна так сказати.
Можливо.
Та? Якісь певні афірмації, позитивні речі, плюс музика і так далі, і так далі.
Ну, комусь ефективно, є люди, яким, ну, то не його метод.
Я чудово розумію, що когось може коробити.
Так.
Хтось не любить симфонічну музику академічну і тому не ходить в філармонії і не слухає ці концерти, а йому заходить важкий рок. Хтось навпаки. Тут я чудово розумію, ну, що я зроблю? Ну, і таке буває.
Це все індивідуально.
Дуже, дуже індивідуально. Так, оце відбувається у вас на майданчику «Самодопомога плюс».
Так.
Скільки, якщо говорити про статистику, чи можемо, вірніше, ми вже говорити про статистику? От ви сказали, от групи до 30 чоловік. Скільки вже було таких груп? Взагалі, скільки до вас прийшло, скільки звернулося?
Ну, якщо ми говоримо тільки про самодопомогу, то ми лише розпочали групи роботи.
Угу.
Ще статистики я не можу сказати. mhGAP ми працюємо 1,5 року. На початку, коли ми підписали договір з НСЗУ, наш заклад в області був одним із перших, і найбільше ми надавали кількість таких послуг. Зараз я слідкую за дашбордами, це
Угу.
робота закладів. Ну, ми не в перших числах. Тобто це добре, бо надається допомога по всіх громадах Вінницької області.
Ну так, це ж не Олімпійські ігри, хто перший.
Звичайно.
Тепер ось про що хочу запитатися. В громаді ви надаєте послуги мешканцям вашої громади, так?
Так.
В громаді, чи ви відслідковуєте, яка кількість людей ну, почала до вас звертатися? Або навпаки, через ті самі соціальні служби ви бачите, чи вони вам говорять, що у нас збільшилася кількість людей, які потребують, наприклад, там, психологічної підтримки, які потребують участі в цій програмі, до вас звертаються, як можна записатися, як можна знайти і так далі, і так далі. Як це все відбувається, технологія?
Насамперед, якщо я говорю про фахівців нашого закладу, то ми розпізнаємо зараз на даному етапі порушення психіки в людини вже в дверях, коли пацієнт заходить. От раніше, коли ми працювали до того, як ми почали з методикою МХГ працювати, пацієнт приходив, казав, у мене підвищений тиск, там, або у мене ще якісь там соматичні прояви. І ми шукали причину, розбиралися, а потім, можливо, при другій, третій зустрічі ми могли визначити, що це щось з психологічним станом пацієнта. Не так акцентували увагу на захворюванні, що то є першим психологічний стан.
Угу.
Зараз, коли пацієнт заходить, він сам вже каже, в мене щось з нервовою системою, там, в мене порушення якісь там. Тобто пацієнти, люди самі вже почали розпізнавати, настільки виснажилися вже всі. Розумієте, сам перед ковід був, потім розпочалася війна.
Угу.
Спочатку, ще коли війна розпочалася, ще якось воно було так непорозуміння таке, що люди не знали, за що хапатися, куди бігти, що робити.
Там був загальний шок.
Так, а потім, коли вже ми прийняли то все, почали в цьому жити, вже переформатувались навіть захворювання. І тому складності це не дає нам встановлення діагнозу. Коли є той інструмент, нам вже легше. А коли ми можемо відправити пацієнта по наростаючій за потребою, це ще краще, розумієте?
Угу, угу. Ну, тобто у вас є вже протокол дій.
Напрацювання.
Та, у вас є протокол дій. Ну, в принципі, два основних моменти. Перший момент – це діагностика. Як ви сказали, людина до вас приходить, і ви вже одразу бачите.
Так, так. Впізнати його. Угу.
А другий момент – це робота. Що робити з цим діагнозом?
Звичайно.
А ще раз хочу нагадати, як сказала пані Світлана, мало, мало в неї спеціалістів, тому ви будете раді, якщо до вас будуть звертатися.
Дуже рада.
Та? І це через призму того, що нещодавно пані Наталя Заболотна сказала, і мало у нас фахівців, і я процитую її, а нагадаю, це заступник голови Вінницької військової адміністрації обласної. Вона сказала, ми навіть ще не можемо собі уявити ту кількість людей, які повернуться до нас з поля бою і які будуть потребувати нашої допомоги, допомоги громади, допомоги професіоналів, допомоги фахівців. Як ви, давайте трошки розсмішимо богів, я завжди так кажу, як ви вбачаєте, якими вам бачаться перспективи і оцього майданчика в простору «Дбаю про себе», майданчика безпосередньо і роботи ваших фахівців?
Я хочу, щоб даний простір став місцем куди б могла людина прийти, поділитися своїми проблемами і отримати кваліфіковану відповідь на свої запитання. Я хочу, щоб кожен працівник нашого закладу отримував відповідну допомогу. Так як, розумієте, синдром хронічної втоми, синдром вигорання завжди зараз ми бачимо присутній в медичних працівників. Як я казала, ковід, потім війна розпочалася, велика маса, до 5 тисяч через нашу громаду переїхало внутрішньо переміщених осіб. Десь 1300 залишилися в нас в громаді. І зараз зростає кількість членів родин воюючих, демобілізовані вже повертаються, їхні діти, є члени родин загинувших. І, на жаль, ця кількість зростає постраждалого населення. Тому хочеться, щоб люди мали таке місце, де вони відчували комфорт, затишок і відчували допомогу.
Це просто необхідно. Не просто, що хочеться, щоб було таке місто, а це місце, а це просто дуже-дуже необхідно.
Так.
Таким місцем поки що на сьогоднішній день воно вже є в Бершадському центрі первинної медико-санітарної допомоги, і цей простір називається «Дбаю про себе». А про нього розповідала сьогодні директор комунального некомерційного підприємства Бершадський центр первинної медико-санітарної допомоги, лікарка-терапевт вищої категорії пані Світлана Дудник. Спеціально для того, щоб розповісти про це все, вона сьогодні наживо приїхала з Бершаді. Я щиро дякую, пані Світлано.
Дякую вам.
Радий був бачити вас, радий був з вами познайомитися. Тепер ви знаєте, як ми працюємо, а ми вже знаємо, як працює ваш центр. Я щиро дякую вам і ще раз нагадаю на завершення нашої розмови, що медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» виходить в рамках всеукраїнського медіапроекту «Ти як?». І саме оця невеличка розмова сьогодні всього лише 20 хвилин з пані Світланою Дудник, і це був іще один невеличкий такий маленький зовсім клаптик до великого полотна, який називається «Медіа здоров'я», медіа здоров'я і медіапроєкт. Я щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ми йдемо зараз на невеличку коротку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.